Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Бублик Олександр Сергійович народився у місті Рига 2 лютого 1987 року. Згодом разом з батьками переїхав у село Нестеренки. У 2004 році закінчив 11 класів Рунівщинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Після закінчення школи пішов до лав армії, а потім продовжив службу на контрактній основі. У 2014 році був мобілізований, мав звання молодшого сержанта, був командиром відділення снайперів у підрозділі 93-ї окремої механізованої бригади. Загинув 29 серпня 2014-го під час виходу з Іловайського котла так званим «Зеленим коридором». На перехресті доріг із села Побєда до села Новокатеринівка Старобешівського району Донецької області. Загинув разом зі значною частиною бійців 93-ї механізованої бригади. Був ексгумований пошуковцями місії «Евакуація 200» 11 вересня 2014 року, впізнаний за експертизою ДНК. Похований у місті Дніпро на Краснопільському кладовищі. Нагороджений Іловайським хрестом посмертно. Пам'ятаємо, вічна слава герою!